Європейський десант вирушає у Сполучені Штати. Цього тижня у Білому домі чекають одразу двох лідерів – Франції та Великої Британії. Макрон і Стармер поспішають поговорити з Трампом про Україну. Чи зможуть переконати американського президента, розповість наша власна кореспондентка у Лондоні Світлана Чернецька.
Уже завтра у Вашингтоні очікують президента Франції. Еммануель Макрон стане першим європейським лідером, якого прийматиме Дональд Трамп після інавгурації. Французький президент поспіхом організував цей візит, відверто напросився до Білого дому. Терміново поговорити із Трампом віч-на-віч його спонукли останні заяви очільника Білого дому щодо України.
Я скажу йому, ви не можете бути слабким перед президентом Путіним. Це не ви, це не те, ким ви є, це не у ваших інтересах. Як ви зможете заслуговувати довіри щодо питання Китаю, якщо ви поступаєтеся перед Путіним? Ви той, хто не хоче, щоб Іран мав ядерну бомбу. Тож ви не можете бути кволим перед кимось, хто допомагає Тегерану отримати її. Ви той, хто не бажає, щоб Китай зазіхав на Тайвань чи ще щось. Як ви зможете пояснити Пекіну, що він не має права вторгнутися на Тайвань, а Росія мала право вторгнутися в Україну? Я думаю, що це аргументи, які можуть мати вагу.
Попри невідому долю майбутніх відносин США з Євросоюзом, питання збільшення експортних мит та подальшої торгової співпраці відходять на другий план. Для Європи значно нагальніше зараз не перекреслити поступ попередніх трьох років щодо ізоляції та послаблення агресорки.
Президент Макрон, очевидно, вірить, що він може мати певний вплив на ухвалення рішень у Сполучених Штатах у час трансатлантичної кризи. Насправді ми ніколи не бачили нічого такого. Був момент кризи під час війни в Іраку дві тисячі третього року. І досить різкий, але нічого настільки критичного, як зараз. І якщо Макрону вдасться переконати Трампа, що Європа мусить бути присутньою за столом перемов щодо миру, це буде великою перемогою, бо Путін цього не хоче.
Також Макрон розкаже про готовність Франції відрядити своїх вояків в Україну. Це буде однією з гарантій безпеки після досягнення миру з окупанткою. Услід за президентом Франції до Вашингтона поїде прем'єр Великої Британії. Він теж сам напросився з візитом і теж говоритиме насамперед про Україну. Кіра Стармера у Білому домі чекають вже у четвер. І Лондон, і Париж підтримують початок мирних переговорів з Росією, але мають значно менше довіри до Кремля, ніж американський президент.
Ми ще навіть і близько не дійшли до мирного врегулювання. І я мушу визнати, що коли слухаю росіян, і, зокрема, недавній виступ Лаврова, то не бачу жодного бажання насправді досягти миру. Хоча його можна дуже легко мати, якщо росіяни вийдуть завтра із України. Просто піти і дати людям жити і мати свій суверенітет. Ми з нетерпінням чекаємо можливості поговорити з президентом Трампом про це в деталях. Ми дуже чітко розуміємо, що Україна має бути в центрі мирних переговорів. Звичайно, українці хочуть миру, але їм потрібні гарантії безпеки.
Британський лідер, так само як і французький, готові відправити своїх солдатів до України. І це точно сподобається американському президентові. Трамп наполягає на ролі Європи у дотриманні мирних домовленостей.
Моя порада – слід зосередитися на головних питаннях, показати, що ми можемо допомогти Америці досягти того, чого хоче президент Трамп, показати, що ми частина розв'язання, а не частина проблеми. Я думаю, у нас є велика перевага перед Європейським Союзом або більшістю європейських країн, бо ми не маємо величезного профіциту торгового балансу зі Сполученими Штатами.
У перемовинах з очільником Білого дому європейцям варто бути дуже обережними, наполягають аналітики, щоби не погіршити ситуацію. І прогнозувати результати перемов не беруться. Напередодні приїзду європейських лідерів Дональд Трамп звинуватив їх у бездіяльності щодо закінчення війни в Україні. Щоправда, наголосив, що Стармер видається йому дуже приємним чоловіком, а Макрона взагалі вважає своїм другом. Вони тісно співпрацювали ще за часів першої каденції Трампа. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, Подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.